Дорогі радіослухачі, як завжди, що середи з нами відомий письменник, телеведучий та журналіст Остап Дроздов із своїм авторським етером суб'єктивно з Остапом Дроздовом. Пане Остапе, вітаю вас. Я вас вітаю. Я думаю, що якісь більш світоглядніші теми ми лишимо, певно, з паном Ігорем mm -hmm. на потім вже на запитання-відповіді на це такий е бліц-формат, е пінг-понг інформаційний. Я би хотів зреагувати в першу чергу на. Напевно, для України в числі такої вервиці корупційних скандалів це просто ще один, якийсь там вже 550-80 тисячний, двохтисячний, то вже навіть вже ніхто не рахує, тому що зелена дійсність, вона, напевно, походить не від виборчого не цього кольору. Партії, а від кольору зелених банкнот, і наші американські слухачі глядачі напевно розуміють, що що то за банкноти, які там Франкліни на них намальовані. Власне кажучи, сьогодні, власне, чи то вчора, коли ви це будете дивитися, вже стало зрозуміло, що. Дуже така для корупційних розслідувань знакова людина, як депутат від Слуги народу Трубіцин, який підозрюється в, в Хабарі мі поза мільйон. Він виявилось, зумів виїхати з України через Раворуську мирно, абсолютно за довідкою, яку йому видав. Буданов, керівник української розвідки. Ну, то, власне кажучи, і все. От на тому всі новини, напевно, і треба по внутрішньому порядку денному закривати, тому що, в принципі, ну, а хто що чекав? Розумієте, Якщо свій свій своєму там, око, як то кажуть, не викриє один одному по руці не вдарить, тому що рука то одна велика глобальна, вона є в нас одновесібна і вона є лише одна. Нас нема багаторукої влади, то, власне кажучи, тут і напевно обговорювати нема що. Я чому про це кажу? Тому що, ну, можливо, для наших слухачів за кордоном це ну, що, там, черговий, якийсь там новинний інформаційний привід з, з, з країни, яка і так. Там, в європейських лідерах по корупції, особливо зараз, коли корупція в час війни вже набула ознак мародерства, то якби це теж все викривається. Тут питання, власне, в іншому, і я би хотів сказати власне, більше про це. Якраз про те, що їм все. І нам треба просто зрозуміти, що допоки ця все-таки кругова порука, де один одного буде покривати, де буде це все перекриватися таким словом, яке я хочу зараз вжити, яке я хочу хотів би, не знаю, на всі білборди, всі сіті лайти повісити, воно буде перекриватися таким словом, яке називається подобатися. Це є дієслово недоконаного виду. До власне з української мови, з філології, це слово подобатися треба описати всі конституції. Треба зрозуміти, що слово подобатися, це, це дієслово недоколеного виду, є квінтесенцією взагалі всієї, всієї теперішньої одноосвітної влади. Це слово треба вводити вже в текст присяги. Подобатися. Це слово треба вішати дійсно на всіх сіті лайтах, щоб всі з малку його вивчали. Допоки діячі, які подобаються, а хтось подобається наприклад, як наш розвідник жіночкам, напевно, подобається як симпатичний привабливий мужчина, постійно сердечко йому ставлять, знаєте, в тих дописах, в коментарях. Іншим подобається загострі дошкульні інтерв'ю, де не підбираються лексичні звороти нищівні не стосовно ворога. Ще іншим ура марафон, він може подобатися ось зараз, наприклад, подобається. по за це белогорське вторгнення, тому що його ширше аналізувати ну то треба якби клепку вже включати. А нащо включати клепку, якщо просто достатньо, аби хтось тобі подобався? То, власне кажучи, за цим словом подобатися ховається, власне кажучи, для мене просто тупик, тому що вони будуть завжди всім подобатися. Політики, які хочуть подобатися, вони завжди зможуть підси. Під цим подобатися, уже далі витворяти що завгодно. Це є абсолютний інституційний тупик. На це впливу ніхто не має, ніхто навіть не буде тепер питати, а як це так видати довідку підслідному своєму однопартійцю, який двічі не з'явився в суд, який проходить про кримінальні справи, який дав, до речі, ну ще не дав, але там фігурують аудіоплівки свідчення про те, що щотижня. Цей підозрюваний, якому дали втекти від правосуддя за кордон через Раву Руську, їздив до Татарова, а це є Смотрящий від Офісу президента за всіма правоохоронними вертикалями в Україні на повний звіт. Це аудіоплівки цієї карної справи. От такі справи, де фігурують дуже високі люди, з'являється довідка розвідки. По якій в закритій на колодці країну, звичайно, може людина виїхати, тому що слуга народу це не людина, тому що свій це обраний. Ну і тому що, тому що, тому що все перекривається цим словом, подобатися. Завтра буде нове відео, будуть гарно, щось гарно скажуть, красиві метафори, спічрайтери напишуть. І нікому не прийде в голову запитати, а чому це дають підозрюваному? Тікати з країни, з якої, чесно кажучи, і миша не вислали. Тому робимо свої висновки. Слава Богу, нам не потрібно з Ігорем подобатися. Навіть мені завжди я вихований на тому, що якраз особистість є особистістю тоді, коли вона якраз не подобається, коли вона змушує якось реагувати на себе. Коли всім подобаєшся, то значить ти можете тоді і ніхто. Ну, от, власне кажучи, ми не маємо такої спокуси всім подобатися, тому далі вже будемо говорити по тих темах, які напевно всім точно сподобаються. Дякую, пане Остапе. Дуже глибокі такі думки ваші, і, можливо, вони поки для мене не дуже і зрозумілі, але я по помислюю. Нічого, ви собі на ще питання. раз послухаєте на дозвілі та все Так, я собі це скажу своїй дружині, що. І, і, і додавлю те, що ви сказали, так дорогенькі а... радіослухачі. В нас є можливість, що ви можете нам зателефонувати в студію. Тож пам'ятайте номер 773-800-2860. 773-800-2860 – Це телефон нашої студії. Тож телефонуйте та коротко, лаконічно задайте свої питання. Пану Остап на нього, дасть раду відповідь. Пану Остапе, давайте поговоримо. Я придумав для вас таку вступну тему. Може вона відносно вашої зараз трохи буде дисонанс ставати, але не, я потім би... не розширяємо коло я Тільки за те я би хотів поговорити про ядерний шантаж, і кожного разу, коли Московія якось в неї в ній справи не дуже йдуть, то завжди той Путін згадує про свою ядерну бомбу, і оця заява, до прикладу, Лукашенка. Що Путін дасть ядерну зброю всім, хто вступить в союз з Росією. Але давайте, поки в нас зразу є дзвіночок, давайте вислухаємо. Доброго дня, ви в ефірі, будь ласка. Доброго дня, ви в ефірі, будь ласка. Ви мене чуєте? Ні, видно, не чують. Добре. Ну, якщо пан ще перезвонить, то я я, Я почну відповідати машини. Воно обширне, воно насправді є екзистенційне, тому що на момент вторгнення в Україну ситуація була така, що на роззброєну Україну напала ядерна. І цей диспаритет, цей дисбаланс, це ця, ця абсолютна непорівнюваність ресурсів, вона на старті війни і була. Апріорі, і, власне, вона може якось хоча би вирівнюватися зараз, і вирівнюється, і вирівнялася якби на полі бою, власне, лише за рахунок всіх колективних потуг цілого колективного заходу, бо цей диспаритет, дисбаланс, ну, звичайно, його, його неможливо нічим іншим перекривати. Я б, все ж таки, знаєте, я розумію зараз, як. Неохоче, якби українське суспільство взагалі говорить, дискутує на цю тему, або я б сказав так, не дискутує. Я хочу констатувати певне табу на тему обговорення власне, ядерних сценаріїв. Я розумію, чому, тому що вони апокаліптичні, малоприємні, але я не розумію, чому власне треба це табоюзувати, тоді як західна вся аналітика базується і розглядається біляд, як один із. І на унеможливлення таких розвитку подій, ну і працює весь колективний за, е, захід і так далі. І навіть тому я пам'ятаю два тижні тому, здається на телеграм-каналі своєму я вижимки такі. Квітесенцію публікував а, аналітики Міжнародного інституту е, е, міжнародних справ Королівського Великої Британії. Це є е, сильна інституція, де, власне, була ціла ціла доповідь присвячена, і вона була опублікована. Якраз е, е, ефективності того ядерного залякування і ядерного шантажу, до якої. Вдається Росії, і там власне британські аналітики відзначають, що це власне ядерне брязкання воно насправді працює, і це є один із найбільших пунктів, які змушують все ж таки колективний захід. Ну, все ж таки, дуже виважено стосовно допомоги Україні ставитися, робити її більш дозованою і так далі. Так далі. Цей пункт нікуди не пропав. І за принципом очі не бачать, серце не болить, я би не діяв в такій ситуації. Тому, власне, якщо дивитися на те, як західна аналітика дивиться на всю цю ядерну тему, вона дивиться адекватно. Вона оцінює ці сценарії як дуже-дуже малоймовірні, майже нереальні. Але вона їх припускає, вона їх проговорює. На цьому базується і риторика західних лідерів, які розуміють, що цей терорист є не просто терорист, а ядерний. І це просто, ну от за спиною це стоїть, і над, і над головою це висить. І тому я чесно кажучи, оце, оце таке табу, це таке полохливе ставлення до цієї теми, таке шарахальне. Я не зовсім розумію. Я вважаю, що якраз ознака сили і сильної держави, і сильного суспільства, полягає якраз в умінні грамотно, спокійно. Без якихось істери, грамотно і професійно, компетентно говорити абсолютно про різні варіанти розвитку подій, про різні загрози. І ядерна загроза в основі цієї війни теж стоїть. Тому що ця перевага завжди трактується Росією як такий, вже знаєте, така вже ну запасна, така козирна дубінка, якою знаєте, можна махати, коли вже знаєте, все відпадало, нема іншим чим махати. То тобто, власне кажучи, ось і все. І тут я би якось би і не перебільшував, але розумів би, що все ж таки, питання ядерного стримування, захід адекватно оцінює це все. І тут ми, звичайно, можемо лише на це опувати і не бігати, знаєте, навколо пошаманськи з бубнами там відганяти цю тему, її лякатися. Вона над нами висить з моменту вторгнення. Тому, звичайно, є велика доля фаталізму і пререченості. І це таке неприємне почуття. Ну але по факту так є. І, і зрештою є цілий світ, який це унеможливлює. Ми тут не одні. Тому я дуже спокійно би до цього ставився і знаєте. Теж би не впадав у якісь крайні дякую, пане Остапе. 773-800-2860. Телефон нашої студії. А я більше скажу, що сам цей Лукашенко говорив про те, що от вони, як білоруси, тією зброєю скористатися теоретично не зможуть. Ну та я, на території поставили е ну, та хто там об'єкт. Який, який буде атакований е, зразу вже після того запуску, і буде атакований явно не дроном камікадзе? Ну, ну, то, да, тому ну, от, от. І, і тому така ситуація. До речі, відносно нашого роззброєння ядерного, так само інженери, які працювали на оцих шахтах, вони розповідають зараз, коли ведуть екскурсію, що насправді. Україна могла скористатися, і це було технічно. Потрібно трошки пет, зробити цю систему по інакшому і перепідключитися до іншого там центру управління цими запусками, але це зовсім інша історія пізно, так, пізно так, так. Пізно. пане Остапе. Йдемо далі. Що ви можете розповісти про атаку безпілотників на Москву? Який пізно. характер? Вона, в принципі, несе, як ви гадаєте? Ви знаєте, нічого не можу розповісти. Ну, я бачив те насправді, що і наші е, глядачі, і слухачі, і користувачі інтернету. Ми всі це бачили, і, але кожен має сприймати це по-своєму. Я... Я розумію весь цю частину такого захоплення і, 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 і восторгу від цього, тому що там теж повинні начуватися і ці мірні мага я так спеціально продовжую букву А, Оце такий сонорний звук. Я, їх, я просто їх терпіти не можу, їх кажу, стріляти тільки за той звук було б добре. Але, оце, протяжне А їхнє болотне. Вони теж би мали якось відчути на собі якісь, м'яко кажучи, дискомфорти. Але якщо з точки зору військової дивитися, я дивився і ну, я так, також покладаюся на таку частину отих, таких тверезих, холоднокровних. Вже чисто військових аналітиків, які роякі говорять і застерігають про те, що власне по ну такі такі виласки, вони ну чи вони щось кардинально міняють? Не знаю. Вони напевно мають лише психологічний ефект. Ну та принципі він і може мати лише психологічний ефект. От нехай з психологічного ефекту подивимося тепер зараз на психі... на психіку, на стійкість психіки тих людей, які звикли в Росії. За війною дивитися своїх затишних диванів. Ви знаєте, вони всі прям за перемогу. Вони прям всі за війну. Але тоді, коли вона за три дев'ять ві... земель від них. Ну, тепер, коли війна буде фізично до них наближатися, можливо, це їм трошки додасть, знаєте, клем. Хоча, чесно ага. кажучи, не вірю. Давайте послухаємо наших додзвонювачів-слухачів. Доброго дня, ви в ефірі, будь ласка. Доброго дня. Вельма, шановне пане, будь ласка, якщо перед вами буде вибір, ваш президент, перед яким всі зали стають, і він подобається, Я зрозуміла ваше перше слово, він дуже подобається всім, і всі встають, і дуже шанують його. Це вибір. А другий президент, якому не хочуть навіть руки подати, то який вибір ви б зробили ті, що подобається чи не подобається? Я би робив вибір на користь державного мужа, а не голограми. Вітрини і мавпочки в вітрині – це до цирку, до шапіто та до інших естрадно розважальних видів сцени. Ось я ніколи не, не оцінював би державну діяча з позиції подобатися назовні. Тому що там, де є позолота, там завжди треба пошкребти, і дошкребешся до страшної Чорноти і гнилі. Власне, війна це власне, показала. Показала два в одному. Тому є різні наративи. Для західного суспільства, безумовно, функція президента зводиться до репрезентації. Юючої країни цією функцією може впоратися будь-хто хто взагалі здатен от просто адекватно інтелектуально мислити в цьому абсолютно немає ніякого якоїсь особистої заслуги, ба навіть навпаки. Я більш ніж впевнений, що досвідчені дипломати можуть набагато більше користі принести в тому плані, ніж там за чи ті ті, які читають суфлера. Але це якби це лише особиста оцінка. Тому вибору насправді немає. У нас станом на зараз є воєнний стан і є таке керівництво, яке війна застала. Це те керівництво, яке підготовку до війни, м'яко кажучи, профукало. Яке орієнтувалося на майські шашлики, і обіцяло всім спокійну ніч, ніч з на 23 на 24. Тому зараз нема сенсу до цього апелювати. Вибору в нас взагалі нема. У нас, в принципі, вибору нема. У нас на всіх постах лише ті, хто є. І ми не можемо їх ні зрушити, ні навіть питання задати, ні навіть трошки ну, пожурити можемо, що слава Богу, не Північна Корея. Але і то, знаєте. Тому тут ось такого погляду зовні легко, звичайно, судити, тому що перед нашими західними аудиторіями не стоїть порядок денний отого внутрішнього фронту, не стоїть порядок денний з розкраданнями. З цінниками помножити на три на всіх державних тендерах не стоїть завдання роз, роз, розколупуватися, а хто це все-таки керує країною, чи офіс президента, чи конкретно президент, який з листочка зачитує. Невідомо. У нас дуже багато запитань, і не треба, щоб на заході на це реагували. Є оцей статусний презентаційний пласт, який має виконувати глава держави незалежно від прізвища. Глава держави в інституційних демократіях не має прізвища. Є президент країни. Прізвище записується на 55 те місце, і тільки так треба до цього ставитися. Тому я власне тут би і, ну, і, і, і не ставив би питання, що би там хто би що е, вибирав. Я думаю, ми розбір польотів будемо робити вже тоді, коли не зможемо це робити, коли політична дійсність дозволить. Але я вважаю, що для здоров'я суспільства власне, з формату подобатися і зачитувати в суфлера лише те, що гарно звучить, а під сукном витворяти дуже багато цікавого і ще не вивченого. Я не вважаю, що це є правильний шлях. Зовні оцінюємо ставимо 5. Внутрішній порядок денний провалений, тому от тут немає шальок терезів. Тут кожен буде робити своє свою експертизу, свою оцінку. Дякую, пане Остапе. 773-800-2860. 773-800-2860. А на рахунок у цих закупівель, де множник був три, так якщо найменше, от скажіть нашим радіослухачам, чи хоч хтось сів? Ну, та в тому то вся справа, що Україна просто рясніє антикорупційними розслідуваннями тих недобитих ще останніх е наших органів, які ще не зовсім підконтрольні, якраз тому татару, який фігурує в тих аудіоплівках, mm -hmm. про які я власне згадував і відкрити в відкритих джерелах це вказано. Немає жодного поки що результату ні по чому, взагалі ні по чому. Де є великі переплати, де є втричі переплати того самого е, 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 товару, який є в відкритих джерелах, немає абсолютно ніякої реакції, тому що що? Тому що позолота зверху. Тому що потрібно. Дочекаємося інших часів, то тоді про це поговоримо зараз. Згадаємо про аудит американський, так і наших е, колег, і, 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 і що з того було? Може, це. Потрібно дочекатися. Ну, Ще зовнішні, рази. бачите, тут е, тоді, коли суспільство не здатне давати оцінок, бо не може. Ну, ми, uh -huh. не, ми, не, ми не маємо інструментів давати політичних оцінок зараз. Е, то це можуть робити лише наші зовнішні донори. Я думаю, коли гаряча фаза опору війни мине, тоді я думаю, вже й буде більше трошки свободи говорити якраз західним суспільством про все uh -huh. те, що там, де там. І хто там? Пане Остапе, давайте пройдемося по новинах. Пригожин та оцей Дондон говорять, що РФ повинна провести всеобщую мобілізацію, і тільки так можна дійти до Києва. Ну, вони їх спляті бачать. Ну що то коментувати? Йдемо далі. Ну, Був би я психіатр, я би охоче дав якийсь діагноз. Свій, розумієте, Був би я нарколог. Ну я би теж напевно би дав якийсь свій діагноз. Ну але оскільки я ні то, ні друге, то я можу хіба так подивитись на то, все і зрозуміти, що ну то пропаща. Це є ну це ж вже закінчені. це навіть не люди. Це якісь от не знаю, біороботи. Якісь в угу. вже там таке таке нагажено, що там вже не знаю лопатами. шуфлями би то не, не вичерпає Німеччина. Обіцяє закрити майже всі консульства РФ. А до речі, як консульства РФ в Україні поживають. А я щось не знаю. Ви знаєте, я з моменту війни щось якось за цим не спостерігаю. Знаю, що Дай -дай. вони там дуже палили всі документи. Угу. Ну, Пам'ятаєте, там такий стояв стовп диму, ну ось там прапор приспущений, та й ніби ніби і все. Але мені здається, що тут і без консульства вони мають через кого контактувати в разі потреби і діяти, тому що їхні агенти впливу завжди були. Монтовані українську політику. цього вони навіть і не приховували. Та на це 20 років їм пішло, щоб нафарширувати український політикум своїми. От воно десь там трошки вибухнуло, десь трошки почистилось. Тут ще авгіві стайні, ви знаєте, дуже серйозно загажені. І там ще буде що нам вичищати. Гуглом. Я можу знайти, що у Львові є. Тобто я вже казав, Ні, ну там зараз... воно є, воно стоїть, але там я не знаю, чи там хтось є. Мені здається, там фізично консула нема. А mm. може, є. є от... Теж питання не знаю, не буду вдавати. Добре, ми це питання не цікавився. Я, я це поцікавлюся. Я це наступний раз нашим радіослухачам при можливості скажу. Ну добре, так поцікавить росіяни сьогодні підірвали шмат дороги на стику кордонів України, Білорусі і Московії. Як гадаєте, чого вони бояться заходу ще одної диверсійної групи? Ну ви знаєте, я вже не знаю що там думати, тому що взагалі слово вибух. В них на території, воно завжди відсилає до тої старої чекістської перевіреної практики, коли вони там Волгограді не забувають де. От тільки путінський режим почався в нульових роках, коли вони Єльцина вперед ногами винесли, поставили чекіста не, собі е, керівником, то вони от вдаються до таких самопідривів, самоінсценізацій якихось тут, що ось. Е, це якийсь такий, знаєте, їхній, я не знаю, як це сказати, ем, ну то тобто ми працівників цирку образимо. Там якийсь це, світ. Це мікросвіт, все є де, а що ви, ви, ви розважаєтеся небавовною? Прекрасно. так. ось Ну Це такий мікросвіт. Що, що вони там для самих себе роблять? Я ось, абсолютно навіть, я гублю деколи митку логіки. І, і та й зараз щось я її не бачу. Ще складає, скорень... як бедрон не залетить, там щось не скину. Їй ну як малі діти, ще скоренько новини із Палебліки: Легіон Свобода Росії вербує тисячі росіян для атаки на Москву. Це пише The Times видання. Ну та пишуть, пишуть. Я дуже хоче, би подивився, скільки наберуть, оце питання, тому що насправді я взагалі всі всьому цьому. Я вже про це висловлювався. Минулого тижня так, я дуже обережно підбираю якусь риторику до, до цих подій, бо воно мені якось недобре виглядає. От я скажу чесно: От мене не гріє ця думка а, ніяк. Я ну, якось В якийсь момент ще може був. Там в когось віра в те, що в середині суспільства російського буде там, хоча б якась там не знаю, статистична похибка. Я не знаю скільки там, які розуміють свого ворога, що він в Кремлі сидить і, і що ті поневолені народи якось будуть ставити питання про деколонізацію. Але ну я величезний скептик щодо того. Величезний скептик, і просто отак, ну, напевно, з дуже тверезою, якоюсь такою, навіть нейтральною просто допитливістю, От, просто буду спостерігати, як і ви, за тими пригодами, що там будуть набирати, куди, що атакувати. От, якщо це можна зовні інспірувати, то дав би Бог. От бо іншого шляху тих сепаратистських рухів їх оживити всередині Росії на розкол Росії. Я не бачу абсолютно, це можуть бути лише інспіровані зовні. Якщо за цим будуть стояти сильні сили, то слава богу, я перший буду тримати не кулаки. Якщо воно так, от на тому і закінчиться, то ну якось воно так і буде. напевно. дякую, пане Остапе. Ну і на завершення 95-й відпочиває. Ви знаєте ті меми, і те, що відбувається із притулою Стерненком, так коли вони розповідають, що дрони їм профінансувала. Ані Лорак, ті дрони, які полетіли якраз от на Москву, і ну це все вони їй там дуже сильно вдячні. на якісь там грамоти виписали, якісь там папірці написали про те, що вона це профінансувала. Ну жарти жартами. Ми всі розуміємо, що пан Сергій вміє жартувати. Але в бідної, отою куйок, концерти відмінили в Росії. Має проблему дівка. Та вона і раніше мала проблеми, бо ну, не можна одною не, не тою, не, як ти -то, орган. Та, не можна сидіти на трьох стільцях, вже навіть не на двох, бо навіть хотіли сидіти, типу, що в Україні трохи заробляли. Всі курва, народні, перенародні розумієте, і щоб в Росії було їм добре, і ще знаєте, за нейтралітет, і вообще за мір вам всьому мірі, і щоб Нікарагуа росли, значить ті гриби після душу. теж вони виступають. На ну, тому я на то ніяк не рагую. А власне, тим двом Сергіям, все ж таки, це без жартів. Я би взагалі порадив трошки степенитися і не присвоювати собі заслуги українців. І вже аж так не сильно хайпувати, хай пожерити на темі війни. Бо воно виглядає якось так. Знаєте, ну якщо по когось смішить, то добре. Але мені здається, що тут є має бути якась міра для внутрішнього оцього слова стоп уже зовсім знаєте. Собі не все приписувати найкраще в цьому світі. Ну якось воно трохи теж дивно виглядає. Але то таке, uh -huh. то. Oh, таке. добре. Будемо завершувати. Остап Дроздов, відомий письменник, телеведучий та журналіст був у нас в прямому етері з своїм авторським проєктом суб'єктивно з Остапом Дроздовим. Що йому почули? Останню фразу це суб'єктивна ваша думка. Дякую, гарно вам дня, до побачення.